Перед вами унікальна в'юнка рослина, виноград тризагострений, трьохпелюстковий Вічі. Унікальний він тим, що у нього є присоски природні, вони працюють як суперклей, і за допомогою цих присосочок він кріпиться до будь-якої поверхні, тобто до дерева, до бетону, до металу. Але він погано кріпиться лише на профнастіл. Коли профнастил нагрівається, то присосочка не може, <clears throat> ну, бо профнастіл нагрівається до 70 градусів Цельсія. Як відрізнити і в чому його особливість? От виноград Вічі, тризагострений. Так? Оце його листочок. Він відрізняється в тому, що в нього є три лопаті, три частинки, три загострені, три купелата по латині. Трикупелата Вічі. Parthenocissus tricupilata Veitchii. Трикупелата – це трьохзагострений. Чим він відрізняється від винограда простого п'ятипелюсткового? Тим, що п'ятипелюстковий він має 1, 2, 3, 4, 5 лопатей. Цей виноград, от ми тут цілу ліану вкинули, це <clears throat> у нас як сорна рослина, ми не можемо від нього позбавитись, його в нас повно. Він у нас тут в Жорнівці біля нашого садового центру заплітає цілі схили, піднімається на великі дерева, і ми не можемо роками від нього позбавитись. В чому особливість цієї рослинки? В тому, що вона щеплена, і в тому, що перевага його, цього саджанця, що він щеплений на дикий п'ятипелюстковий виноград. Навіщо це робиться? По-перше, дикий виноград забезпечує потужну кореневу систему, яка краще адаптована до українських ґрунтів. По-друге, він значно підвищує морозостійкість і витривалість, дозволяючи рослині без проблем зростати навіть у суворі зими. По-третє, це гарантія швидкого росту і довговічності у порівнянні з власнокореневими саджанцями. Таким чином, щеплення поєднує декоративність Вічі з надійністю дикого винограду. І ви отримуєте результат, який служить десятиліттями. Але основне те, що восени цей виноград, він стає багряно-червоним. Оці от листочки, вони до осені збільшуються до 20-30 см в висоту.